Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Brainrot evolution. Всім привіт! Уй-уй-уй-уй-уй. І так, це реально друге відео за день. Що ти там говорив? А ну, говори, що ти там говорив. Говори, сказав. Вот ось так би сразу. Ти, якщо ти підписався на канал, то ти тортуга цистерну. Якщо поставив лайк, то ти кар-кар-кар кур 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 кар кур кар кур. Правильно?
Я підписався на
Хм. Значить, ти тортуга цистерну.
канал.
Ні, ти тортуга, тортуга цистерну. Ну, це тут танк з Steal a Brainrot. Тортуга цистерну. А ті, хто підписалися на канал, каркер, ну, точніше лайк поставили на це відео. Каркер, каркур, кур, кар, кур, кар, кур, кар, кур, кур, кур. Правильно? А якщо ви підписалися на канал і поставили лайк, поставили колокольчик, то ви бир-бир потаплім, не капельки злім. Жалко. Тоді, якщо ви підписалися на канал і поставили лайк, то ви тум-тум-тум-тум-тум сагур. Аномалій монаріка м'ясо хі срамня. Навіть якщо ти скажеш, що буде у наступному відео, я просто це виріжу.
Ну, я не буду. Ну, це не точно. Тому що він не знає. А якщо я йому розкажу, яке наступне відео, то він це вам скаже, і тоді я його з каналу виганю. Понятно, понятно, понятно. Можу навіть зараз. Я звук можу виключити. Добре. Леру, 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 ле.
Chimpanzini Watermelonini Kingini.
Шимпанзіні, watermelonini, кінгіні. Десь тридцять минут. Не буде такого. Коли відео закінчиться, пограй двадцять минут. Це багато часу в тебе. Чого? М, до тебе друг прийде. Понятно, понятно. Ну, це точно не сьогодні. Скільки в тебе кубків? В мене шість точка дев'яносто шість трильйонів. Що? Sorry, но можу тільки чуть-чуть прокачати, а потім піду к собі в Горбо Хейс. Ах ти ж! Ах ти ж! Тракоду коду де ла пела дусус. Тебе прокачати?
Не треба. Мені
Зі скільки паків? Зі скільки ящиків? Зі скільки ящиків не дали це? Ого! В мене двадцять вісім Wins Potion, Lucky Potion двадцять три і шістдесят X P Potion. Що? Звідки? А звідки в тебе мега є? Звідки? Як їх получити? Як їх? Як мега potion получати? Звідки вони в тебе? О! Тут петів вібно вили. Тут нуклеар тіні, хотспот, кроко, крококлат і грайпус медюзі. Хто? Так, так. Мені більше всіх подобається Грайпус Медузі та хот, пот, пот, поспот, пот. Я пот. В мене теж. Я ні, ніколи цю гру не донатив. Ну, тільки на випку. Я тільки віпку тут купив. А А, ну ще все, бо більше нічого не купляв. Ну просто, ну, це не можна за покупку вважати, бо тому що я все не, не вибив секретку. Можу навіть зараз купити. Окей, зараз куплю. І в мене чотирнадцять тисяч. Шутка. Можу купити Small Pack три Q E, але мені це не треба. Це дуже дорого і не потрібне. Ну, кубки три Q E дуже мало і дуже багато стоїть. Ну, ну, вмію. Через тридцять минут. Ну, тридцять хвилин. <laughs> Не обалдел. Я сказав, хочеш, значить хочеш. Хочеш. Неправда. Він бреше. Ай, спалив мене. Картонна іграшка. Ну, давай ще вісім хвилин, щоб двадцять хвилин добити. У мене на дев'ять годин X P boost, на чотири години Lucky Win boost і на три години Lucky boost.
<laughs> Крокодил формаджіоні. У мене до тебе вопрос. Питання. Ти мав бути кра... краще, чим я грати, бо в тебе краще brainrot. Но ти, ну, но ти не такий крутий тут, як я. Як це? Що? Я теж рідко заходжу. Що? Ти про що? <laughs> Нічого я такого не грав. Н- Він бреше. Я вам говорю. Ну, вось, ну це п- ти про що? Я ні- нічого такого не грав. Да. Нуклеауру динозавру. Крокодил — це динозавр. Так? Да. Не бреши мені. Вони браття. Ну, в Стіла Брейнроті не браття, так браття. О! Через тридцять секунд івент.
Ну, бас буде мій, бо в тебе більше секреток, чим в мене. В тебе більше секретів. Бас мій. Хм. О, крокодило формагіозу. Допоможеш мені роздобути цього крокодило формагіозу? Вбивай всіх крокодилів формагіозу. <laughs> Господи. О! Крокодило формагіозу. А в Brainrot City є крокодило формагіозу? Traveling to Brainrot City. А в Оріо Десерт є? Тут є. <laughs> Не, не, не встиг. Я не встиг. Ого, тут два крокодилу формагіозу. В Маунтан Балабу. О, крокодилу формагіозу. Вау. Крокодилу формагіозу. І що? Ти мені обіцяєш це? Да, так, обіцяєш. А якщо не виб'єш, з тебе мільйон робуксів. Твоя. Тому що я так сказав.
Я у Діндін Лімпусі візьму крокодилю формагіозу. Яку? Крокодилю формагіозу. Крокодилю. Вже дванадцять. дванадцять. Мені здається, що я його виб'ю. Крокодилю формагіозу. Скільки? Ого, в Патапім парку їх стільки! Десь вісім-десять! Крокодилю формагіозу. Скільки в тебе крокодилю формагіозу? Двадцять.
Мені так здається, я не обіцяю.
Крокодилю формагіозу. Крокодилю формагіозу. Якщо ти мені не виб'єш, я тобі... Я тобі не знаю, що зроблю. Твоя. Тому що я так сказав. Угу. Вже двадцять хвилин відео йде. Зараз. В мене, в мене тридцять один. Ще крей, ще бачу крокодилів. Чиклитейра, бісіклітейра. Я вчив Турманію. Тоді я в нуклеару кор. Дуже багато. Ще один динлімпус треба. Тут є ще крокодили.
Хм, нема. Ну, я юзаю Lucky Boost. В мене їх на чотири години. О, тут крокодили формагіозу. Я вже в Тралалеро океані. Тралалеро океані нічого, нічого нема.
Я
Ресетнуться. А можна було просто ресетнутися?
Якщо ти рецепт, то він не робити, не знаю. Що це за монстр червоний?
Де? Да я сам не знаю, що це. Стоп! Він похож на... Це ж... Це ж... Він похож на самого... О, це похоже... Т-т-т-т-т-т-т-т Сахур. Який з адмінського крейта. Ну давай, кидай трейд. У мене тридцять шість цих крейтів. Давай крейти. Нормально, нормально. Так, надіюсь, зараз випаде крокодило формагіозу. Крокодило формагіозу! п'ятдесят сім крейтів. Не випало! Не випало крокодило формагіозу. Прикинь? Но зато випав Galaxy Cheese і чотири Rainbow Cheese.
А в мене чотири rainbow чи. Ну ладно, усім до побачення, всім покі-покі, всім до побачення.
Я не, я не знаю, скільки я вчив.
Скільки?
Дев'ять.
Ого. Ну, всім до побачення.